Роль нашого навчального закладу – формувати таких лідерів церкви, тому що богослов'я в нас поєднане з спеціалізаціями. Ми формуємо і катехитів, і спеціалістів, які працюють з сім'ями, також релігійних журналістів, ну і, звичайно, кантори і органісти. Але християни є присутні не тільки в церкві, але і поза церквою. Так, тому нам потрібно також інтелектуалів, людей, які будуть вміти донести сучасному світу розуміння Бога. Можливо, знаєте, не відкрито там, що я віруюча людина, я вірю і буду вам говорити про якісь християнські погляди. Але сучасний світ нам показує, що ми маємо вчитися дискутувати, розуміти і входити також в культуру сучасного світу, вміти євангелізувати цю культуру. Тому, напевно, церква не має закритися саме в такому своєму середовищі, але бути відкритою. І саме ці люди, котрі приходять сюди навчатися, вони мають ставати такими, тобто бути сіячами правди в сучасному світі.